Раніше він створював яскраві пейзажі та портрети, а зараз всі його роботи лише про війну. Художник Василь Красьоха презентував виставку на незвичну для себе тематику. Розповідає, надихається подіями та історіями з життя, тому в цей час в нього виникають лише такі ідеї.
Ну, зародилось, звичайно, як з перших подій, з першого вторгнення, з оці репортажі, що проходили, що хвилювали, що ми дивились, спостерігали. І я з альбомчиком на дивані <laughs> робив оці замальовки, спостерігаючи, не знаю навіть авторів цих репортажів. Вони ризикували десь і життям, і лишили таку історію для нас. І воно в нас перейшло через нас, так само, як і через мене. І назбиралось у мене таких начерків десь до чотирьох альбомів.
Полотна митець писав акрилом та олійними фарбами, обирав яскраві кольори, аби розбавити той сум та біль, що зображений на них. Художник зізнається, в роботі він відволікається від новин та ніби поринає у творчу атмосферу.
Коли є фарба, вже тоді забуваєш, тільки вже професійні такі включаються моменти, як колір використати, як пляму де дати, композицію. І тоді вже в кінці теж було складно, щоб вже закінчити якийсь акцент, щоб, бо кожна рисочка важлива є, буває у виразі обличчя цих емоцій. Оцімо. Ну, деколи деякі бували роботи, що одним диханням йшли, тако, тільки перша прописка, і бачу, що робота готова, а деякі треба було переписувати, дописувати.
Роботи кардинально відрізняються від попередніх, розповідає мистецтвознавець та друг художника Анатолій Пастушенко.
Цією виставкою він навіть мене, свого товариша, дуже здивував. Це на нього зовсім не подібно, бо це фактично, як на мене, виставка «Емоція». Всі ми переживаємо цей складний час, оці емоції, ці обставини, які відбуваються з нами в зв'язку з агресією Росії з Україною. Але ми, кожна людина, вона в собі це тримає і сама це переживає. Бог сотворив таку штуку, як людям творчим, художникам, поетам, композиторам дав можливість це передати через ті способи, які вони можуть. В даному випадку художник може це передати на полотно. Тобто то, що він пережив і бачив, і відчував те, що все ми відчуваємо, він це переосмислив і візуально показав нам. Як на мене, це просто унікальна штука, бо е, одна справа тримати емоції в собі, А друга справа їх пережити і показати їх на полотні.
Картини викликають у людей різні емоції. Відвідувач Володимир Шиян зізнається, дивлячись на полотна, в нього виникають оптимістичні відчуття та віра в те, що скоро настане перемога.
Ну, тематика робіт, вона трагічна. Але вони всі виповнені через мажорний оптимістичний колір, розумієте? Ну, бачите, такої нема сумного дуже. І це так віддає таку, от, дає надію, і ніякого страху перед війною немає у людини, яка пише. Тобто це таке оптимістично даже зроблено, як-то отак от.
Експонуватимуться полотна в Музеї мистецтв Прикарпаття три тижні. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.